Хто в сьогоднішньому світі не любить пити каву? Таку ароматну та смачну. Мені здається, таких людей вже фактично не існує. Але існують певні тонкощі, котрі потрібно враховувати, коли ви вживаєте каву. Це запитання я розпочну з того, що як тільки ми пробуджуємося одразу ж зранку, у нас рівень кортизолу, тобто гормону нашого стресу, він є фактично на піку. І якщо ви протягом 10 хвилин ще там додасте йому до цього піку кави, він, звісно ж, стане ще вище, піде на різкий спад, ви будете відчувати втому, апатію, вам знову захочеться кави, бо ви будете вважати, що саме вона дає вам енергію. Тобто тут це так не працює. Ідеальний прийом кави – це через годину-півтори після пробудження. Наступне, давайте пам'ятати про те, що кава здатна вимивати кальцій з організму. Також вона має жовчогінну дію, і для людей, у яких існують застої жовчі, це є навіть добре. Але потрібно пам'ятати, що кава також є сечогінним ефектом для нашого організму, і тому, якщо ви п'єте каву, вам необхідно обов'язково додавати до неї ще склянку водички поруч, для того, аби організм не зневоднювався. До речі, стосовно зневоднення, мені нещодавно підписниця задала питання у Діректі, чи може бути сухість шкіри нашої пов'язана із кавою. І як бачите, тут відповідь є напряму. Також кава здатна перешкоджати засвоєнню заліза. Тож, якщо у вас, до прикладу, якийсь сніданок, там тост із паштетом, там, де є багато заліза, і ви це все запиваєте кавою, зрозуміло, що з того всього багато заліза ви не засвоїте. Тому потрібно давати хоча б певні проміжки часу між прийомом їжі із залізом і кавою. Стосовно нутриціологічної поради до самої кави з приводу її калорійності, дивіться, у самій каві, до прикладу, американо, там від 2 до 4 калорій, тобто це взагалі ніщо. Але що стосується капучино, лате, якщо ви туди ще додаєте там цукор або сироп, зрозуміло, що саме за рахунок молока і цукру калорійність такого напою зростає там до 200, можливо до 250, зважаючи, що ви туди будете додавати. Але наголошую, що і навіть такі напої, вони мають місце бути у вашому раціоні, якщо для вас це смачно. Але тут вже потрібно дивитися на їхню кількість, тобто не 5 чашок капучино на день, а я гадаю, що вам буде достатньо одної, аби абсолютно повністю насолодитися цим напоєм. Як ви пам'ятаєте, ми нічого не виключаємо, але звертаємо увагу на ось такі деякі тонкощі. І пам'ятайте, що норма кофеїну за день – це є 400 мг, тобто це 2-3 чашки кави на день. Тож смакуйте свої улюблені напої із задоволенням, але пам'ятайте про маленькі тонкощі. Став лайк під цим відео і обов'язково підпишись на мою сторінку.